Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 7 листопада, ми з вами продовжуємо читати Євангеліє від Луки та перше послання святого апостола Павла до Солунян. Отож, починаємо традиційно з Євангелія. Одного разу, коли Ісус в одному місці молився і перестав, сказав до нього один із учнів його: «Господи, навчи нас молитися, як і Іоанн навчив учнів своїх». І сказав їм: «Коли молитеся, кажіть: Отче наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний подавай нам щодня і відпусти нам гріхи наші, бо і ми відпускаємо всякому боржнику нашому. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого». І сказав до них: «Припустімо, що дехто з вас, маючи друга, прийде до нього опівночі і скаже йому: «Друже, позич мені 3 хліби, оскільки друг мій прийшов до мене з дороги, і я не маю чим пригостити його». А той із середини скаже у відповідь: «Не турбуй мене, двері вже зачинені, і діти мої зі мною на постелі, не можу встати і дати тобі». Кажу вам, якщо він не встане і не дасть йому заради дружби з ним, то через невідступність його, вставши, дасть йому, скільки потребує. І я вам кажу, просіть, і дано буде вам. Шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам, бо кожний, хто просить, одержує, і хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, буде відчинено. І переходимо до євангельського апостольського читання. Браття, ви стали наслідувачами нам і Господові, прийнявши слово при багатьох скорботах з радістю Духа Святого. Так що ви стали зразком для всіх віруючих у Македонії та Ахаї. Бо від вас рознеслося слово Господнє не тільки в Македонії та в Ахаї, але й у всякому місці пройшла слава про віру вашу в Бога, так що не треба нам говорити про це, бо вони самі звіщають про нас, яким був наш вхід до вас, і як ви навернулися до Бога від ідолів, щоб служити Богові живому і істинному, і чекати з небес Сина Його, якого Він воскресив з мертвих, Ісуса, що визволив нас від майбутнього гніву. На зараз це все. До зустрічі вечором і Божого вам благословіння!